Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні обрізати виноград. Я не великий спеціаліст, щоб показувати, як що робити. Але ось хочу, мабуть, я приберу оцю стару, стару гілку. Це я розповідала, я залишила два сорта. Тут це довгенький такий синій, і там далі Молдова теж синій, ну він кругленький. Все остальне я прибрала, він нам не потрібен. І хочу сьогодні обрізати і, мабуть, постараюся якось залишити ці черенки для цього, щоб розмножити, бо хочу цей розмножити, а відціля обрати. І ось бачите, від нього ось від старого корча пішов новий. Ось гілка, прямо він тут. Ета. То ну, корінь по-любому ми не будемо прибирати, а гілки, мабуть, оці зріжу. Ну, а тут залишу, щоб він, може, дасть Бог, дасть урожай сьогодні, в цьому році. Зроблю, покажу. Друзі, ну ось так обрізала, це Молдова. Не знаю, правильно, неправильно. Завжди сама обрізаю. Ну, вже що буде. Наскільки я розумію, скільки дивлюсь відео, і все одно не дуже розумію, як його правильно обрізати. Але ось так обрізала. Ну і ось цей довгенький також пообрізала, не знаю, наскільки правильно, наскільки неправильно. Залишила тільки ці і на, цю, на цьому одному пеньку лишила одну гілочку, хай буде, може щось буде. Ось так, бачите. Скажу, не знаю, я невеликий спеціаліст в цьому ділі, але що, що вмію, те й роблю. Красотулі наші вже геть порозкривалися. Все більше і більше вилазить їх. Ось нарізала гілочок з винограда з цього довгенького, попробую їх укорінити. Це крокус, дивіться, який гарний. Вже розкрився, маленький, але розкрився. Це з мілких. Друзі, сьогодні знову повиносила все в парник. Бачите, огірки і помідори, звичайно, заберу сьогодні знову до хати. Все остальне, навірно, лишу. Тому що вже носиться, ну, коли буде мінус, то буду забирати. Капуста була, нічого я її не робила, так залишала, накривала тільки агроволокном два слоя. Ну от. І ще з тої сторони, тут теж у мене трошки є. Ось також перець. Такий, такий, ось оцей, що був самий перший, почав сходити, бачите вже, який гарний. Ну, мабуть, буду просто накривати і залишу сьогодні, наче морозу не передають. Сьогодні в день дуже тепло, бачите, вітер тільки сильно рве пленку, страшне, порвалась пленка, треба міняти, мабуть, будемо накривати зверху ще одною. Ну, треба щось робити.
Парник на день відкривала, ось зараз закрила, на градусники вісімнадцять градусів. Це як навіть забагато для розсади. Ну, е, на, на, настоящі умови, як на, на цей час, як є. Для цього часу навіть даже це, ну, дуже тепло. Друзі, дивіться, ось мої петунійки. Це ті, що я показувала, що я садила в торфотаблетки. Бачите? Я їх також сьогодні винесла сюди. Бачите? Хай ростуть. Тільки появились сходи, я їх відкрила і поставила на світло. Сьогодні винесла. А ось каліброхоа вже в такому вигляді. Це ті каліброхоа, що я садила з свого насіння, що збирала. Що буде, не знаю. Ну і в мене тут дві анютки. Ось вже цей настоящий листочок появився, бачите. Так що. Ну, а тут є ще петунійка, бачите, така єлі-єлі, тільки-тільки вилазить. Але вилазить. Це насіння хороше було. Ось стоять мої печки. Ця затухла сама собою. А ця ось я сьогодні затушила сама. Бачите, там ще масла багато і може на ніч включу, не знаю, наскільки воно нагріває. Ну, в принципі, була тепленька ця ну, виварка. Ось також щось вилізло, ось вилазить. Ось декоративна цибуля вилазить вже. Ну, вже все пішло в ріст. Ось такі сьогодні у нас справи. Дякую за увагу. Пока.